Промприлад Реновація – це інноваційний центр. Ми працюємо в чотирьох фокусах: це урбаністика, нова освіта, сучасна економіка і це мистецтво. Як змінилось наше життя після двадцять четвертого числа? Перше, ми активно почали працювати і сформували свою громадську організацію Save Ukraine Now. Це допомога військовим. Паралельно ми започаткували ініціативу Save Business Now. Фактично, це допомога бізнесу, який релокувався на територію Івано-Франківської області, не просто адаптуватись, а знайти все, починаючи від приміщення, закінчуючи необхідним для релокації. За цей період часу ми релокували більше сорока семи компаній. Бізнес, який переїжджає до Франківська, потребує дуже простих речей. В першу чергу це середовище. Для розбудови середовища ми проводимо нетворкінгові зустрічі, де ми збираємо бізнес. Бізнес, що релокувався, і бізнес, що фізично є в Франківську. Ці люди знайомляться між собою, вони діляться контактами. Друге є ті опції, які існують на промприладі. Тут є дрібнота, наприклад, це позашкільна освіта для дітей. Є, наприклад, мультимедіа лаб. З іншого боку, на промприладі є Makerspace, на якому ви можете зробити то чи інше обладнання. Франківськ до військовий період – це маленьке місто, яке має свій темп, свій вайб. Якщо брати людей, які переїхали з східної частини країни, вони конструктивні, вони задають дуже конкретні питання. І я думаю, що не виключно, що це такий мікс за собою буде мати можливість створення нових бізнесів. Промприлад, він схожий на борщ. В кожної хазяйки свій борщ, так? Кожна хазяйка по-різному його готує. По факту, коли ви приходите сюди всередину, ви знайомитесь з абсолютно різними компонентами, з різними людьми. І в результаті той продукт, який вийде, той борщ, який вийде, він буде абсолютно унікальним. І мені здається, що на такій фантастичній продуктивності тримається вся наша країна.